Україна не є, тому що, почекайте, тому що Україна не є цим СНГ не вийшла.
Шановні журналісти, їдемо на завод, їдемо на завод.
От. А бо Україна хоче в Європу. А Росія, Білорусь і Казахстан, вони входять у цей митний союз. А Україна не є митний союз. Це одне. А друге, те, що сказав, де взяти інвестиції. Інвестиції можна взяти, і то за ці 23 неповних роки викрадено 700 мільярдів доларів, які вивезені не тобою особисто, а вивезені в Європу, і вони працюють на економіки тих держав.
А у вас докази є?
Ті зараз бандити, які везуть інвестори, це їхні злодії, бояться сюди вкласти ці гроші, бо такі злодії, як ти, розкрадають і назад туди вкладають.
Скажіть, будь ласка, у вас є докази, що я розкрадаю?
Поїхали, поїхали на завод. Поїхали на завод. Зараз є обідня перерва.
Поїхали на
Поїхали на завод.
Поїхали на завод.
Поїхали на завод.
Дайте журналістам задати питання, дійсно.
Поїхали зараз всі на завод.
Ви тільки що, шановні журналісти, ви тільки що стали свідками до тієї брехні, яку про мене поширюють всі люди. Тому що в мене немає ні одного сплаченого штрафу за їзду в нетверезому стані. Тим більше, в мене немає ні одного штрафу сплаченого і доведеного судом за те, що я в нетверезому стані чинив ДТП. Так, у мене було два ДТП, але два в тверезому стані, за які я заплатив штраф згідно чинного
Але міліція зафіксувала факт.
За які ти дійсно хороші гроші хороші гроші заплатив.
Міліція зафіксувала факт. Державна автоінспекція
Хороші.
Я вам сказати ваших друзів прокурорів.
зафіксувала факт.
Їх заставили.
Ваш друзів прокурорів сказати, хто?
Їх заставили, да? Скільки денег ти заплатив?
Скажи, будь ласка.
Ти що думаєш, гроші все вирішують?
Не зривай.
Ти трошечки забуваєш.
Ти думаєш, що всі гроші все грошами рішається?
Це вже не влада Януковича.
Який вас там зловив, і які засвідчить, що ви дубовий
Ти хочеш представників автомайдану сюди?
Ловити, Ловити можна того, хто втікає. Я нікуди не втікав, а лишився на місці, дочекав правоохоронних органів. Я був тверезий.
Шановні журналісти, нам не потрібно щось доводити. Багато громадян України, які були на даній території, на Млинівській вулиці, бачили Володимира Процюка в нетверезому вигляді. Більше того, він намагався посадити за кермо свого водія і стверджував те, що він нібито був за кермом.
Є відповідне відео автомайдану, де ти говориш, скільки вам грошей.
В автомобілі в салоні була пляшка горілки і пачка Рафаела.
Ну, є, Є, почекай.
Тільки нічого не предоставляєте. Ви знаєте, на сьогоднішній день ви надайте докази. Поки немає доказів, це брехня.
А докази є зафіксовані, де 0,94 промілі в тебе в крові було, а дозволено 0,2.
Є моє фото і є інше фото, де 0,94 проміли, яке потрапило в одну статтю. А коли розбирались правоохоронні органи нормально,
Які тобою куплені.
Да.
Які тобою куплені.
А давайте по суті прес-конференції, тому що тут не
Я ж не